Доброго ранку, любі малята! Мене звати Марічка. Я дуже рада зустрічі з вами. Діти, до нас на гостину завітав хлопчик Петрик, який розповів, що зранку хотів одягнутися, але від нього втік одяг. Хотів узяти книжку, вона від нього втекла. Хотів поїсти, від нього втік пиріжок. Хлопчик не знає, чому це, просить допомогти йому.
З'ясуємо, у чому тут справа.
Малята, погляньте на Петрика, чи все у нього в порядку? Так, хлопчик Петрик дуже брудний. Хіба можна бути таким нечипарою? Петрикові потрібно вимитися. Що йому допоможе? Пропоную вам вирушити в подорож до незвичайної країни Мийдодіра. Погляньте, хто тут живе? Відгадайте, будь ласка, загадку. Як купатися ідеш, і мене також береш, я гладеньке й запашне, ти намилюєш мене, всі мікроби змила, я корисне мило. Так, це мило. Навіщо нам потрібно мило? Ми намилюємо руки, відмиваємо бруд. Яке мило? Мило запашне, гладеньке. Мило каже, що допомагатиме Петрикові бути завжди чистим. Візьмемо його із собою. А що це? Витирають залюбки ноги, руки, малюки, витирають щічки Павлик та Марічка. Так, це рушник. Діти, який рушник? М'який, пухнастий. Навіщо нам потрібен рушник? Витирати руки, тіло. Візьмемо рушник із собою. Чищу зубки кожен день дуже добре і швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка. Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько. Візьму в руки зубну щітку. Що крім цього треба, дітки? Ще і зубну пасту. Так, дітки, зубна щітка і паста. Навіщо вони нам потрібні? Чистити зубки. А навіщо потрібно чистити зубки? Діти, тільки той, хто дружить з пастою і щіткою, має завжди міцні і здорові зуби. Візьмемо ці речі із собою. Вони нам допоможуть навчити хлопчика Петрика стежити за зубками. А це що?
Там, де губка не подужає, чи не домиє, що не домилить, на себе я працю беру, п'яти лікті з милом тру і коліна витираю, нічого не забуваю. Так, це мочалка. Яка вона? М'яка. Навіщо вона нам? Її намилюють милом, а потім миють нею тіло. Вона нам також знадобиться, візьмемо її з собою. А хто тут великий живе? Так, це
Сам начальник.
Мийдодір. Це великий умивальник. Навіщо умивальники? Якщо відкрили кран, то з нього бігтиме вода. А можна без води вмитися? Ні, так, без води не можна помитися. Тому ми прийшли до умивальника. А тепер нам знадобляться всі наші речі: мило, мочалка, рушник, зубна паста, щітка. Ми допоможемо йому помитися, а ще йому слід причесатися. Що нам допоможе у цьому? Він по зачісках мастак, вас причеше гарно так, розчесав моє волосся, так давно вже повелося, що охайний молодець той, що має гребінець. Молодці, це гребінець. Ці речі допомогли хлопчикові Петрикові стати чистим і охайним. Тепер від нього ніхто не тікатиме. Тепер хлопчик Петрик може повертатися чистим додому. А я кажу усім до побачення, до нових зустрічей, бувайте!